Одинадцятий день мандрівки. Четвер. Залишилось шістдесят кілометрів до містечка Шенген. Дуже добре виспався. Сплю по дев'ять годин в спокої і тиші. Без дронів, без ракет, без вибухів. Дорога дуже якісна. Але найголовніше – це красива місцевість. Тут пагорби, в низинах поселення з червоними дахами білі будиночки. І так з усіх сторін. Дуже гарно. А от стоять вагончики і такі плакати. Це означає, що тут полуничні діляночки. І хто хоче позбирати собі полуничку, той приїжджає сюди і збирає цю полуничку. Зараз проїжджаю ось такі тихі, тихі, спокійні, приспокійні містечка, де тільки щебет горобців чутно. Чудові велодоріжки зустрічаються між поселеннями. Їдеш і насолоджуєшся. Черешеньки, черешеньки. О, мій сніданок. А ось і моя лавочка в тіні. Мене...
Треба доїдати Оксанини харчі. У мене залишилася ще одна котлетка і картопелька. Поки на вулиці прохолодно вранці, треба з'їсти м'ясне, щоб не зіпсувалося. Це вже останнє на сьогоднішній день. Оці шоколадки-ведмедики треба з'їдати вранці, бо протягом дня на сонці вони настільки розігріваються, що перетворюються просто в шоколадну масу. Вони вже і зараз трошки підтанули. Ну, але о, бачите, ведмедик вже підтанув. У мене на десерт бананчик з ведмедиками шоколадними. Храм мене запрошує своїми відчиненими дверима. Тільки що прозвеніли дзвони на пів одинадцяту. Спробую зараз зайти, подивитися, що там всередині. О, заїхав на міст через широченну річку. Вздовж річки йдуть велосипедні доріжки, їздять велосипедисти. Ну, а мені треба цю перепону перетнути. Почало у мене скачуватись заднє колесо. Я його підкачував, здувається, значить десь є прокол. Прийшлося знімати ось все оце обладнання.
І зараз буду міняти камеру. Камера у мене ось є. Зараз поставлю новеньку. А при нагоді буду шукати дирочку. Шукати її треба, коли буде вода. Сталася нагода показати вам автомати, мабуть, для продажу різних сигарет. Не знаю, як він діє. Мабуть, ти вибираєш, ось так натискаєш, проводиш карткою. Ось тут проводиш карткою, або так прикладаєш картку. Можна кидати монети, можна, мабуть, купюри. Так, купюри можна кидати. Тут, можливо, здачі виходять якісь. А тут уже виходить те, що ти вибрав. Ага, да, да, табак. Дивлюся, скільки є різноманітних вказівників веломаршрутів в різні боки. І кілометраж. Їдучи в Люксембург, я ще раз перетинаю кордон Німеччини і Франції. Нарешті я побачив тут у Франції український прапор, який майоріє поряд із французьким. Як приємно. І це біля храму. Значить, тут є і парафія українців. Зараз знову якихось п'ятнадцять кілометрів мені треба буде їхати Францією. А я вже скучився трошки за нею, тому здравствуй, Франція, я знову тут. В цьому басейні я зможу перевірити, де камера моя велосипедна пропускала повітря. Для цього треба камеру накачати. І ось так, опустивши у воду, ми будемо бачити, де йдуть бульбашки. А, є, є одне місце. Ось. Ось вона пропускала. А тепер все це треба зачистити і заклеїти. Ось у мене є клей, є у мене латки. Отак накладаємо латочку і гарно притискаємо.
Бажано до чогось твердого. Наприклад, ось до цього стовпа. Отак. Латка повинна триматися. Називається біокурочки. Висять плакати. Біояйця. Ось, значить, кури можуть гуляти вулицею. Значить, такі яйця набагато дорогші. Кури вільно гуляють. Значить, у нас в Україні в селах всі яйця біо. Буквально через три кілометри я розпрощаюся із Францією і в'їду в Люксембург, в герцогство Люксембург, в село ШЕНГЕН. Ось така стежина огорожена з двох сторін. Тут травичку вже скрутили, тут ще тільки скосили з цієї сторони. А по боках не покосили, трава б'є мене по колінах. Три кілометри і я буду в тій точці, яка була намічена сьогодні на карті. ШЕНГЕН. З гір стікає вода. І знову ми бачимо пральню старовинну. На відміну від інших, тут вода тече. І можна спробувати попити. Невеличка місцева капличка, і двері в ній відчинені. Спробуємо зайти, подивитися, що тут і як. Ага. Дуже затишно. І все, що треба для каплички, тут є. Як показує карта, ось я стою на кордоні, і мені залишається один кілометр до селища безпосередньо, до центра. І оце є кордон Франції і Люксембург. І оця велодоріжка мене приведе в ШЕНГЕН. А ніяких розпізнавальних знаків взагалі я не бачу. Герцогство Люксембург – це вже тридцять четверта країна, яку я відвідую і в якій я їду велосипедом. Після цього герцогства будуть одні королівства. Бельгійське королівство, Датське королівство, Шведське, Фінське і Норвежське.
Але ще на якомусь етапі я буду заїжджати в Німеччину ще раз. Два рази побував я у Франції, два рази побуваю і в Німеччині за одну мандрівку. Ось воно, Люксембург, герцогство. Можливо, ось на такому човнику цією річкою якраз і пливли члени уряду, які якраз тут підписали угоду про безкордонний проїзд між кількома країнами. І тому називається Шенгенська зона. Ось він, ШЕНГЕН, в'їжджає якраз. Тільки сонце сліпить прямо в очі. Схоже на Дніпро. От вам, друзі, вся історія утворення Шенгенської зони. Люди, які підписували, дати підписання. І як я розумію, перших три країни, кожна зірка – Франція, Люксембург і Німеччина. А потім ця шенгенська зона розширилася, і кожна зірка символізує наступну країну. Я побачив, що на прапорі написано «Шенген музей», і тому я думаю, що це і є той історичний кораблик, на якому була підписана угода шенгенська. Уявляєте, я потрапив майже на сорокарічний ювілей. Також залишки Берлінської стіни тут знаходяться. Ах, я був в Берліні, я її торкався. Дуже важливу локацію в Берліні я нарешті знайшов. Це залишок знаменитої Берлінської стіни. Ось тут проходила границя, кордон, табір соціалістичний, а з другої сторони вільний світ. Ось так штучно людина весь час ділить своє життя, ділить землю, ділить кордони. Знає для чого. Розділяй і властвуй. Ось для того це робиться.
Один залишок цієї споруди знаходиться у нас в Києві біля німецького посольства. Взагалі, я думаю, що як сувеніри рештки стіни розійшлися в різні країни світу. Ось вона, яка перегороджувала два світи – соціалістичний і капіталістичний. Отже, друзі, як ви бачите, я вам показую історичні місця, цікаві місця, до яких я сам доїхав і вам показую, а ви вдома в своїх затишних креселках, на диванчиках дивитесь всі мої пригоди і одночасно вивчаєте історію Європи. Я думав, що це штучні такі, а вони справжні, виявляються. Цибуля декоративна. І що приємно, що на набережній є туалет. Кому треба дуже сходити, то, будь ласка, все є. Таким цікавим печивом Оксана мене пригостила. Таке шоколадне. І подивіться, оце все окремі печенюшки такі красиві. Кожна печенюшечка дуже декоративна. З цієї сторони шоколадна, і з цієї подивіться, яка. Як на Пасху Великодню. Виноградники, виноградники, виноградники. В цій місцині процвітає виноградарство. Оце все виноградники. Їх дуже багато. Значить, тут і смачне вино. Люксембурзьке. Закінчується сьогоднішній день черешеньками чорними. Ось вони смачні. Так що вранці був сніданок, а ввечері вечеря. Трошки перестиглі, але доволі таки смачні.